Так, ті от три рамки десь мають, певно, по пів кілограма. І та десь так має. Десь тако почали печатати. Ось. Такі з одної сторони почали печатати. Хоча тут все ж ще пилок є. Його матка бігає. Ось таке. Ось так воно виглядає. Тільки з цієї сторони почали печатати, з тієї сторони ще не дуже. 3,5 важить. То десь, певно, десь половина хай буде рамка важить. Сама. І бджоли там пару грам, коротше, десь 2 з чимось кілограма. От та його рамка важить. І тут підозрюю, що тут ще з цієї сторони такі рамки є. Ось так. Така рамка почали печатати. Така рамка залята. І важить десь 3,5.